Всім доброго вечора. Фух, присяду. Слава Україні і слава нашим Збройним силам України. Рішив трошечки, так сказати, використати свій час, який в мене з'явився, погрітися заодно, тому що на вулиці прохолодно. Ну і підрубати пару-тройку дрів. Тому що дрова рубаються зимою, звісно, краще, але по-хазяйськи дрова потрібно готувати опа, з е, літа, чи цього, ну, сані, да? Так що, друзяки, є в мене такі два колуни ручного характера. Хто дивиться мої відео, знають, що в мене, що в мене є електроколуни. От, тому що колись, колись давним-давно е, займалися ми цим ділом, трошечки там дровами. От, але є в мене такий, бачите, це, можна сказати, історичний колун. От, ось він, бачите, він вже видно, що розклепаний. Чому він розклепаний? Тому що з хлопцями ставали і лупашили молотом, коли там попадалися великі якісь колодки. Життя воно не стоїть на місці, і понятний перець, що люди змінюються, робляться там електро, гідроколуни, там від трактора. Тобто, ну, це дуже добре. Та ж знову веду до того, що господарство також нічим не відрізняється, я маю на увазі тваринництво, там також проходять зміни. Також проходять зміни. І люди вдосконалюються, люди щось експериментують, ну, тобто якось так. Так що на даний момент ми повертаємось, так сказати, не в розвиток, а більш такий у нас виходить така фіз- фіз- фізкультура. Тому що порубаємо, заодно, я ж кажу, погріємося, використаємо цей момент і заодно подивимося, як взимку рубаються дрова. О. Ну, тут, в принципі, акаційові, дубові рубаються взагалі чотенько. О, ну, а це така акаційка невеличка, така, не дуже така, вона, звісно, тут потужна. О, ну, але нормально. І хтось там напише, так, ти ж, ти б таку попробував би розрубати. Ну, друзі, ну, навіщо я буду пробувати таку розрубати, якщо в мене на даний момент от невеличкі дрова. І зараз я ж кажу, заодне використаю можливість, трошки попробую розробити руку, болить у мене локоть, це просто жесть. І подивимося, може щось, як там, клин клином вишибають. Так що помаленьку рубаємо, споминаємо, як ми це діло робили. Так що рубаються дровцята на морозі доволі непогано. Вони мені не печуть від слова зовсім, тому що дрова в нас накриті, вони в нас є. От для тих, хто там дивиться, можливо, у нас перший раз, е, крупно чи там мілко, е, неважливо. І я нікуди не спішу, але порубаю там пару-тройку колодочок і вже буде легше е, в літній період часу, тому що літом буде більше роботи, та й не знаємо, де ми будемо літом і що воно буде. Багато людей Використовують цей момент і кажуть, навіщо його зараз робити. Можна там в хаті посидіти, полежати. Ну, це все залежить ще, мабуть, від людини і від породи. Тому що сидіти на місці, це можна просто здуріти. От. Так що є активні люди, є пасивні люди. Так що от така історія. Хтось скаже, навіщо е, рубати мілко, вони швидко перегорять. Ну, для цього діла є піддувало. Ти загрузив, прикрив і воно буде тліть. Да, товстіше буде довше тліть. От, ну, але мені якось, якось хочеться, щоб було так. Ну, от якось так. Так що якось так. Топимо ми у хаті грубку і кочегаримо ми е, курничку, у свинарничку. Багато людей кажуть, то все фігня. Дивлюся, також там пішла інформація в деяких групах. Люди, верніше, записують інформацію, запитують, що робити. У лютому мороз, світла нема. Ну там, звісно, і, і сарай такий, печаль біда. От, однієї людини. Ну, діло то таке. Це, можливо, там жінка одна. От. Можна, звісно, зробити будку, хорошу будочку в сараї. Також можна відділити, поставити буржуєчку, але до цього всього треба віднестися відповідально, тому що це, ну, техніка безпеки і все може бути. Так що от, є там і газові, є і дерев'яні можна поставити буржуєчки, але кожен повинен розуміти, що це все затрати. І зараз багато хто з людей просто, ну, відмовився, наприклад, інкубувати. Великі інкубатори, вони будуть працювати, тому що якщо є можливість, якщо, ну, в принципі, е- на кожній фермі є дізеля, тому що без них не туди, ні сюди. Так що от така історія. От, ну, а ми також повинні щось змінювати в своєму житті і йти до чогось. Також не айфони купувати, а альтернативу. Хтось машину поміняв, живучи в селі, але не купив собі генератора і рахує, що всі винуваті і навіщо його купувати, тому що це дорого. Ну, ми повинні розуміти, ми живемо завдяки кому ми живемо? Завдяки військовим. Ну, от, можливо, треба було більше робити для того, щоб знищувати русню. І не треба було б сьогодні відновлювати електросистему, купляти там генератори, екофлошки і різні херні. Ну, екофло, то понятний перець, що то така штука, що вона, в принципі, якщо не будуть включати світло, то ви її ніде не зарядите. Ну, або можна, наприклад, завівши генератор, коли споживання в тебе там півтора кіловата, а він віддає максимально там п'ять, то можна екофло зарядити. Тобто якось комбінувати ці всі моменти. Так що, друзі, отакі діла. Так що користуємося можливістю і використовуємо свій час в користь. Одна людина напише і скаже, ти дурак, друга людина скаже, ну правильно. Так само, як і по допомозі Збройним силам України. Коли ти виставив дівчат, що тобі дітки приготували картопельку, яку ти виростив своїми руками на городі, своєю родиною, о, і гомілочки із бройлерочка, яку ти виростив, то це бісить людей, да? А те, що ти допомагаєш Збройним силам України, це теж бісить деяких людей. Тому що тобі так вигідно, значить тобі так треба. Ти використовуєш свою машину, їздиш там, ламаєш, в Д Т П попадаєш. Ну так вона в тебе є, у мене ж її нема. Ти допомагаєш хлопцям, даєш якийсь шмат сала. От, так у тебе ж є, бо ти тримаєш. Так що, друзі, я розумію, що люди різні і думаємо ми по-різному, і воспитували нас по-різному. І мене воспитували зовсім не так, але мені ніхто нічого не дав. От слова зовсім. І так і моя дитина, вона пішла в армію служити перед війною, тому що він не такий, як всі. Він не той, хто скаже, що о, ти пішов служити, значить тебе бабла нема. Ні. Можна було йому і не служити, він вже пішов п'ятий рік з п'ятого жовтня, як він у лавах Збройних сил України. І не тільки служить, а він ще і робить дуже важливі речі. Йому тільки двадцять три. Так що, друзі, якось так. Так що я думаю, що оцих всяких зівак, їх би треба просто трошечки ще провчати, тому що вони, вони не чувствують під собою землі. Так само, як і блогерів, які, до яких звертаєшся, до яких просиш там зробити репост. Не мій, мій, мені посрать, мені не треба. Це так само, як казав Євгеній Іванович, мені машина нахер не треба. Це вам вона треба, щоб вона в нас була, щоб я мог вивезти хлопців, забрати хлопців.
Для того, щоб захищати вас. Так само для тих блогерів, яким я звертався колись об'єднатися і зробити якусь спілку. Та я не буду збирати, бо тому що про мене будуть говорити, нахер воно мені треба. О, та не треба воно тобі. Але ти мав можливість виставити чийсь збір і врятувати комусь життя. Прискорити на день, на два, на три години. А це дуже важливо. Ну, на жаль, люди так не думають. Це повинен зробити хтось, а не я. Прилетить кудись, а не до мене. Заберуть когось, а не мене. Коли воно це пройде. І дрова мої мермедять багатьох. І ще скажуть, та, а що? Та вони мені нафіг не треба, в принципі, на даний момент. Щоб там, ну капець, капець, як вони мені там, що треба їх там різати, чи, пиля, чи цього рубати. Вони будуть топитися, якщо ми доживемо аж на наступну зиму. Але вопрос не в тому. У мене є час. Я не можу лежати до гори черева, а в мене є можливість розрубати якихось дві-три колодки. А це вже мені оце цієї кучки вже її вистачить, ну, грубо говоря, на чотири дня. От, в такі морозні дні. От, так що така історія. Я обично використовую ящик в день. Ось такий у мене пластмасовий чорний. Дехто в ньому рибу солить. От. І м'ясо. А то він є такий ящик такий для дрів у мене. Ось така історія. Так що так. Так що така історія. Та ще треба це ж і любити, розумієш? Це треба любити. Тому що мені це подобається. І я пам'ятаю, і частенько я затрагував тематику село і місто, коли наші батьки казали учися і вали із села. Вони навіть не задумались над тим, що таким чином вони роблять великий злочин. Вони знищують село, і вони нічого не зробили для того, щоб навчити людей, своїх дітей жити в селі, правильно рахувати, сіяти, садити, вирощувати і мати якусь копійку. І там вже від можливості можна збільшувати, так сказати, з попитом кількість. Ну, але, на жаль, був вихід один.
Учись і вали. Так само, як переселенці на сьогоднішній день, вони нікому не потрібні. Але вони тут поруч біля нас, навіть ось напроти мене тут людина. Я з ним балакав. Він з Константиновки. А він каже, ми тут нікому не треба. А воно так і є. І ми нікому не будемо потрібні, якщо не доведе Господь, вони прийдуть сюди. Ну, якщо ми всі слинять кудись далі. Але дуже не хочеться. І коли людина каже, у мене теж все було, а зараз нема. Так що цініть, каже, те, що у вас зараз є, і робіть все для того, щоб вони сюди не прийшли. Так що така, друзі, історія. Не знаю, потрібна вона чи ні. Тому що хтось каже, та ви вже задовбали своєю війною. Да ні, вона не наша, вона мені нафіг не треба. Вона, чесно, я хочу, щоб моя дитина прийшла додому. Я хочу, щоб мої діти спали спокійно, а не так, як вони зараз живуть, тому що вони допомагають нашим хлопцям і дівчатам і рятують їхнє життя. І я про це їм кажу. І хлопці, коли приїжджають, дякують їм. Ну, Надюшка трошки, ще Віруська здала трошки позицію ще, такий в неї вік. Але вона все одно, вона з нами поруч, все залежить від спілкування, спілкування і ровесників, тому що люди різні, і діти говорять там, а, патріотка, там ще якісь моменти. От причина наших дорослих, що все залежить, наші діти більшість говорять або так, як ведуть їхні батьки, або в яких компаніях вони попадають. Так що така історія. Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Я правий чи ні? Так що в деяких моментах, коли хочеться когось задавити, то краще піти ось дрова порубати. І я колись ще знімав відосик серед поля, що найкраще лікарство від депресняка — це завести домашнє господарство. Хтось скаже, навіщо ти розрубиш пополам? А я люблю, щоб не, не було кругляшків. Я люблю, щоб все було порубане. Так що така історія. Хоч такі можна, звісно, і сокиркою рубати, але ну, от якось так. Так що якось так. Отак. І так можна собі раз там є можливість, прийшов, порубав. А ще казав мені товариш, що це дуже корисно, коли ти болієш, коли в тебе серцеві хвороби. Ну, я не знаю, на даний момент щось не дуже, звісно, воно допомагає. Але він казав, що тільки коли рубаєш дрова в ручному режимі, то То, то працює, то типу оця сердечна мишця, типу, розминається чи як хрен. Так що, друзі, така історія. От така історія. О. Так що село це дуже класна штука. А ще саме головне, як казали, село не асфальтоване, нерозумне. Та хай воно і нерозумне, але в такі важкі часи селу легше вижити. Бо коли жіночка з трьома дітьми, да на дев'ятому етажі, да без світла, да без води, да без ліфта. Ну, друзяк, я скажу, це печаль біда. Це печаль біда. Так само і великі там магазини, підприємства, коли не буде світла, взагалі слова зовсім. Вони можуть звернути манатки і все. А маленькі такі засранці можуть не здаватися, а шевелитися. Так що така історія. Ну, ну і ще напишіть, як ви думаєте, який кращий. Дивіться, ми з вами тут пару-тройку минут побазарили. І вже, бачите, зробили. Патрон ось прийшов. Да, Патрик? Напишіть, який кращий колун, цей чи цей? Патрик, скажи. Скажи мені. О. В принципі, оцей колун, він теж такий самий. Тут а, круглячок, ось бачите. От. Всередині тут йде металічний прут. Він не віддає на руку, все нормально. Бо я, ну, цей у мене був поломаний. От, я заїхав по ручку, не було ручки, не, не, ну, нема коли часу вистругати. От. То я думаю, куплю собі, хай буде ще один в господарстві. Так що повертаємося, так сказати, до, е, <laughs> так сказати, до старих часів. Е, працюємо в ручному режимі. Не із-за того, що просто так хочеться. Можна цього не робити. Можна в літній період часу це все діло зробити. І все буде добре, і електроколона. Так що така історія, друзі. На цьому буду завершувати свій відосик. І так, я думаю, потрошку буду рубати. Хоч можна, акація вона горить в любий, е, ну так сказати, в будь-якому стані. Це для мене вважається королева дрів, але я рахую, що сухі дрова, які накриті, вони кращі. Від них менше отого е, копоті, той менше тече. Ну, це залежить ще від труби і від топильного агрегата. Ну і я рахую, що дрова, да, класні, це ясен, акація. Е, потім іде, можна сказати, е, цей, як же він називається, дуб я на четверте місце поставив би. Граб. Граб, звісно, така штука, просто капець. Да, рубається погано. Але реально горить як ух, дуже довго, аж, аж грубо тріскається.
Так що, друзяки, напишіть ви в коментарях, який, е, які дрова рахуєте найкращими. Але понятний перець, як там, на безводді і рак риба. Колись і соломою топили, комусь і- колись і хвоєю топили, і листям. Для того, щоб вижити, для того, щоб все було якось чин-чинарем і тепленько. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Ще ще пару колодочок розрубаю, та вже бачите і вечоріє. Так що так ми використовуємо свій час. Так що така історія. От так от. Так що от така невеличка купка дрів вийшла у мене. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока.
Дня, шановні друзі, ми бійці п'ятдесят шостої бригади третього мотопіхотного батальйону роти розвідки Б П Л А. Хочемо звернутися до всіх небайдужих, також до Сергія Шелудько в отриманні допомоги зарядної станції. Всім дуже дякуємо за те, що допомагаєте. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!